Укріплювати дамбу на Хрінницькому водосховищі треба негайно, але скільки на це необхідно грошей, стане відомо лише після її прискіпливого обстеження. Очевидно, одне – свищі у підпорах, через які просочується вода, можуть наробити біди.
З точки зору потенційної небезпеки, це, мабуть, із самих важливих об'єктів в області, тому що ну, практично воно нараховує 29 мільйонів кубів води, не дай Бог воно проривається, всі нижче лежащі населені пункти, включаючи частину Луцька, дійсно попадає під повені.
Виявляється, Хрінницьким водосховищем вже 10 років ніхто не опікується, тож і дамбу обслуговувати нікому. Відтак керівництво області запропонувало власний вихід із ситуації та нагадало районній владі про відповідальність.
Перший варіант – передати його державному підприємству, так? Але це треба до цього що зробити? Перше, сесія районної ради провести, які там запаси земель є, так? Звернутися до обласної ради. Обласна рада приймає рішення і просить Кабінет міністрів взяти на баланс Леоніду Івановичу Каменчуку чи Сташуку Укрводгосп. Якщо ви, місцева територіальна громада, не хоче віддати його, щоб опікувалась держава, тоді ви особисто, як голова адміністрації, разом з головою районної ради будете відповідати за стан справ, який сьогодні є на водосховищі.
Обговорили на колегії ситуацію з безробіттям. Керівництво центру зайнятості прозвітувало, що від початку минулого року і донині в області працевлаштовано 29 тисяч громадян. Можна було б і більше, кажуть, однак люди не хочуть працювати за мізерну зарплату.
41% цих вакансій на робочі місця з зарплатою менше мінімальної. І це один з самих нижчих показників на Україні. І всього 4% з них пропонують середню зарплату по області. І як переконати здорового працездатного чоловіка піти працювати на зарплату 900 гривень?
Владі на місцях пропонують активніше залучати безробітних людей до громадських робіт, адже, запевняє служба зайнятості, кошти на оплату їх праці є. Крім того, на колегії вирішили підготувати програму розвитку професійно-технічної освіти в області і таким чином врегулювати кількість випускників цих закладів та їх працевлаштування. Адже щороку на облік у службі зайнятості стає до 2000 випускників ПТУ. Алла СИЩУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».